Привіт, друзі! Ви дивитесь Player Knows, і сьогодні ми поринаємо у світ класичних MMORPG. Уявіть собі, ви сидите за комп'ютером у нульових роках, навколо ніч, і ви з друзями штурмуєте замок. Чи б'єтесь у епічному PvP. Серце калатає, адреналін зашкалює, і ви собі думаєте, що це найкраща гра в світі. І навіть через роки ці ігри все ще живуть в наших серцях. Хоч графіка вже й не та, але механіки здаються архаїчними. І темою сьогоднішнього відео буде, які MMORPG заслуговують на ремейк. Всі ми знаємо про Lineage два, Aion, TERA Online, World of Warcraft, і ми поговоримо про те, чому досі ці ігри ще популярні і чому їм потрібен свіжий подих. Якщо ви фанат класики або новачок, який хоче зрозуміти, чому старі ігри не вмирають, ласкаво просимо. Лайкніть, якщо ви також ностальгуєте, і поїхали розбиратись. Спочатку давайте розберемо, навіщо взагалі робити ремейки MMORPG. Уявіть, що ваша улюблена гра – це стара машина. Вона крута, надійна, але двигун стукає і вона не їде так швидко, як нові моделі. Ремейк – це як апгрейд. Оновлюємо графіку на сучасний рівень, поліпшуємо інтерфейс, додаємо нові фічі, але зберігаємо душу оригіналу. І ми будемо не плутати з сіквелами, тому що сіквел – це продовження, це нова частина. Як, наприклад, був би Lineage три чи World of Warcraft два, де все починалося б з нуля. І тут гравці розділяються. Одні йдуть у нове, а інші лишаються в старому. А ремейк може об'єднувати. Тобто старі фани радіють свіжості, і нові гравці не лякаються архаїки. Чи є на це попит? Абсолютно. Старі MMORPG тримаються на ностальгії та спільності. Гравці повертаються, бо ці ігри дали їм перші емоції, перші рейди, перші PvP битви, перші друзі онлайн. За даними різних форумів і реддітів, мільйони людей досі грають у класику. Такі як EverQuest чи RuneScape, бо нові ігри часто копіюють механіки, але не душу. Ремейк міг би повернути молодь. Уявіть собі Lineage два з графікою, як у Black Desert, але з тим самим гриндом і PvP, або World of Warcraft з реалістичними текстурами, як у сучасних ар пі джі. Але чи краще робити сіквел? Сіквел дозволяє радикальні зміни, нова історія, нові механіки без обмежень старого двигуна. Наприклад, Final Fantasy чотирнадцять – це фактично перезапуск одинадцятої, і він став хітом. Але ризики великі, гравці не хочуть втрачати прогрес, і спільнота розділяється.
Багато хто каже, що краще ремейк, бо він зберігає інвестиції гравців. Це ваші персонажі, гільдії, головне спогади. Напишіть, що ви думаєте, ремейк чи сіквел? А може, просто залишити як є. Обов'язково напишіть в коментарях вашу думку, яка гра заслуговує на ремейк першою і чи готові ви платити за оновлену версію. Давайте це обговоримо. Тепер перейдемо до наших героїв. Почнемо з Lineage два. Класики від NCSoft, яка вийшла у дві тисячі третьому році. Це була революція, відкритий світ, жорсткий гринд, епічні замкові облоги та PvP, де один клан міг знищити інший або десятки інших. Пам'ятаєте, як фармили Адену днями, щоб купити топовий шмот, або як билися за босів, таких як Баю, Мантарас чи Валакас? Чому ця гра досі в серцях? Тому що ностальгія. Багато гравців на Reddit кажуть, що Lineage два зіпсувала мені всі інші ММО, значущі PvP, різноманітні класи, відчуття досягнення. Навіть сьогодні на приватних серверах тисячі людей грають, бо ця гра про спільноту, альянси, ворожнечу, реальну драму. Але чому ремейк? Графіка старіє, боти всюду, механіки повільні. Уявіть ремейк цієї гри на Unreal Engine п'ять. Оновлені текстури, швидкий комбат, без ботів, але з тим самим гриндом і замками. NCSoft вже пробували мобільні версії, але фанати хочуть ПК ремейк. Це могло повернути мільйони, бо Lineage два це не просто гра, це епоха. Далі Aion від тих самих NCSoft. Гра дві тисячі восьмого року. Це був рай для фанатів фентезі. Дві фракції, еліції, есмодіанці, вічне протистояння і головне польоти. Ви могли літати на крилах, битися в повітрі, це було унікально. PvP, PvE, в Abyss, де гравці з монстрами змішувались в хаосі. Чому досі популярна? Тому що ностальгія з унікальною механікою. І нічого подібного немає в нових ММО. Гравці на форумах сумують. Aion мав найкращий комбат і світ, як у казці, класична версія жива. Бо люди повертаються за атмосферою. Епічні битви, красивий дизайн персонажів, але ремейк потрібен, тому що графіка застаріла, прогресія повільна. І ось же ми знаємо, що NCSoft анонсувала Aion два. І реліз в Кореї та Тайвані вже дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хоч вона і буде називатися Aion два, наче якби сіквел, але на мій власний погляд це маркетинговий хід і це буде ремейком. Чи перед запуском якого ми чекаємо. Це буде перша класична гра, де відбувся ремейк. Гра буде на Unreal Engine п'ять. Кращі польоти, нові зони, але ж з тією самою PvP, PvE системою. Давайте подивимось на результат, що їм вдасться зробити. Aion два дійсно може відродитися для нової аудиторії, бо Aion це не просто ММО, це політ у мрію. Тепер TERA.
Екшен ММО дві тисячі одинадцятого року. Це був прорив, реальний екшен combat, де ви ухиляєтесь, блокуєте комбо, як у слешерах. Класи на кшталт Slayer чи Archer відчувалися динамічно, а світ красивий з гігантськими монстрами. Чому досі в серцях? Найкраща бойова система всіх часів, кажуть фани на Reddit. Навіть після закриття офіційних серверів у дві тисячі двадцять другому році приватні сервери жваві, бо нічого не замінило той адреналін. Гравці сумують за босами, рейдами і тим, як гра змушувала вчитися скілом. Чому ремейк? Серверів немає, графіка не топ, але механіка золото. Крафтон вже оновлює консольну версію, але фанати хочуть повний ремейк. Unreal Engine п'ять, нові класи, але з тим же комбатом. Уявіть Теру з графікою такою, як в Black Desert. Це могло би стати хітом для фанатів екшен MMORPG. Також не гріх кілька речень згадати про таку забуту гру, як Last Chaos. Деякі підписники нещодавно мене просили поділитись роздумами про цю гру. Це була MMORPG від Bearunson Games, тепер під крилом Gamico чи Five Cakes Games, яка вийшла у дві тисячі шостому році. Це класика фентезі з дев'ятьма класами, середньовічним світом, Іріс, де дві фракції воюють, а гравці займаються крафтом, PvP і рейдами. Був жорсткий гринд, персональні дропи і система Apprentice Майстер. Чому вона досі в серцях гравців? Ностальгія за простотою і свободою. Гра дозволяла все, від фарму до епічних війн гільдії. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році приватні сервери жваві, а офіційна версія підтримується з оновленнями, таких як ось скоро вже буде Хеллоуін. Але чи потрібен ремейк? Абсолютно! Графіка архаїчна, механіки повільні, боти і pay to win відштовхують новачків. Уявіть ремейк на сучасному двигуні, оновлені текстури, динамічний комбат, нові класи, але з тим самим світом і системою майстер-учень. Це могло б привернути молодь, бо Last Chaos – це хаос, який ми любимо, але в новій обгортці. Якщо розробники візьмуться, це стане абсолютним хітом для фанів старої школи. І нарешті король World of Warcraft від Blizzard дві тисячі четвертого року. Це гра, яка зробила MMORPG мейнстрімом. Епічний світ Азерот, рейди, PvP, лор з орками, ельфами. Згадайте перші рейди в Molten Core чи битви в Альтерак Валі. Чому досі популярна? Ностальгія плюс спільнота. Мільйони грають в Classic, бо це пригоди друзів, досягнення. Кажуть, WoW зіпсував мені життя в хорошому сенсі, жартують гравці. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році з оновленнями вона тримає мільйони. Але чому потрібен ремейк? Графіка, механіки застарілі вже. І уявіть, як круто було, якщо у Вовки була реалістична графіка, як на їхніх cinematic роликах, але з класичним лором, оновленням інтерфейсу, без мікротранзакцій, Редакцій це могло б залучити нове покоління, бо WoW – це не просто гра. Це культура. Підсумовуючи, всі ці ігри – це легенди, які досі живуть завдяки ностальгії, унікальними механіками і спільноті. Вони дійсно заслуговують на ремейк, бо могли повернути стару магію в сучасній обгортці, без розділення гравців. Напишіть в коментарі, що ви думаєте, яка б з цих ігор заслуговувала б на ремейк першою. Поділіться вашими спогадами. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайкос, поділіться ним з друзями, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про MMORPG. Дякую за перегляд, грайте в улюблене і побачимось в наступних відео. Бувайте!